Доброго дня! І ми з України. Українці ми. Українці. І я цим пишаюся. Бачили, цей кущ ніяк не доквітне, мої дорогенькі, <laughs> мої дорогенькі. Дивіться, ну один кущ, бачите, стільки цвітоносів. Я його вже сто разів показувала. Тут одна квітка не махрова, інша ось махрова. Теж не махрова. Вчора цвіли махрові. Ну, отакий сорт, чомусь так. Але хочу вам зараз показати, у нас, можливо, буде дощ, тому що я працюю, звичайно. Працюю, якби ви мене бачили зараз, тому що в мене, в мене ж ніжки теж уже, як говориться, болять-болять. То я трішки і на колінах працюю, розумієте, то вже коліна у мене чорненькі. Оце ця лілія у мене розквітла, і вона дуже-дуже пахне. Потім буде квітнути оця, це махрова. Теж вона. Зараз я вам покажу, чому я показую. Ну, ці вже відквітли, були такі бордові, дуже гарні, отакі, тільки бордові, одного кольору. Так, жовті тут були. Ось тут жовта квітла, це зрізала, дуже гарна. Зняла відео про жовту, ну чогось воно мені не сподобалося, і я його поки що не викладаю. Не знаю, можливо, колись і викладу, тому що квітли гарні. Але зараз, чекайте ж, я ж поставлю ніжку, тому що стільки ж у мене землі, що сьогодні вранці збирала, у нас трішки був дощ, і збирала, знаєте що, слимачки. Так ось їдять, бачите, як поїли. Прийшла вранці, чоловік пішов на роботу. А я дивлюсь, їдять, просто було об, об это, як вам сказати, обліплено, бачили? Всередину сиділо і їло, і по листочках, і навіть хости, якщо хтось каже, що вони не їдять хости, мої дорогенькі, тверді сорти. Ось бачите, це хоста Ліберті. У неї дуже тверді листя. Бачили? Отут збирала сьогодні, оце свіжий поєт, поєт. Ось раніше їли, а сьогодні свіже збирала ось тут. Так що навіть на твердих сортах їдять. Гади їдять. Зараз вам покажу, що я роблю. Що я роблю? Буду викопувати. Дивіться, що зробили. Це сьогодні збирала. Ну, цей сорт, звичайно, не такі листя тверді. Бачили, що робиться? Ну, ось поїли еті гейхери мої. Сьогодні збирала, просто вийшла отак і, і з чим? І ж з баночкою і збирала їх туди. Гади, гади їдять. Ой, чекайте, чекайте, тому що ви ж бачите, тут поставила ніжку, другу немає де. А другу немає де.
Ось доїли мій сьогодні теж. Боже, мама дорога, як подивилася, оце у мене тут геліопсис кущик ріс. Посадила я його так. Думала, щоб він тут мені, коли лілейники відквітнуть, то щоб він мені квіт. Бачите, оце ще один. І ще, мабуть, буде один. Дивіться, яка гарна квітка. Але, бачите, він один у мене. Один. Красотень, правда? То думаю, як лілейники відквітнуть, хай він тут цей геліопсис поквітне. Бачили, що з його зробили? З'їли, просто з'їли. Я сьогодні подивилась теж. Це кошмар. Ну, коротше, їдять усе. Але зараз, мої дорогенькі, я вам щось і покажу. Так, зараз подивлюсь, де мені поставити ніжку, тому що тут ось, не знаю, розділила, розділила свою махрову анемону. Ось, бачите, що з нею буде, буду поливати, не знаю, що з нею буде, ну розділила великий-великий кущ. Дивіться, що в мене розквітло. Бачите, що в мене розквітло. Це я такий придбала е, е, луковицю у прошлому році. І здається мені, що вона у мене теж так само квітнула. А може ще й, і ще й, ну як, може, може менше цього було. Треба шукати по відео, тому що я її десь колись знімала. І здається мені, що хтось мені писав, дивіться, яка гарна, які гарні квіти великі, і так, бачите? І пахне вона, і все, але дивіться, що це воно таке. Це щось я читала, читала, і мені таке я вичитала, що це буцімто вірус. Тому що в прошлому році вона теж така була не розова, не чисто розова, тому що тут у мене квітла ось, то то була просто чисто отакий колір, чисто рожевий, все, чиста квітка. А це дивіться, що це таке? Ви бачите, що це таке? І оце ж я дивлюся, що... І це я тут оце копаюсь, як говориться, хочу її зараз викопати, тому що я вичитала, що це вірус. Дівчулі, дівчулі, ви бачите, скільки у мене землі? Ви бачите, <laughs> скільки у мене землі? Отам ростуть ваші примули, які потім будуть, які вам потім нарощую, нарощую. Дивіться, бачите, скільки у мене землі. Дівчулі, допомагайте мені, <laughs> допомагайте, тому що, бачите, що твориться, як говориться, мій сусід Толя. Що твориться, що твориться? Бачили? Дівчулечки, це вірус чи не вірус? Ну, я її зараз викопаю звідси, просто візьму і викопаю. Але чи мені викидати луковиця тут здорова? Тому що, бачите, які гарні, гарні еті. Але ж у мене тут будуть ось махрові квітнути з одної і з другої сторони, так? І оця красотень просто, це світло-рожева, а тут у мене квітли темно-рожеві. А це світло-рожеве, бачите, яка гарна. Ну, а це ж взагалі, я навіть не знаю, чи вони в природі такі є. Треба подивитися просто, я не знаю.
Але якщо це було в прошлому році, мені здається, що хтось мені писав, що це вірус. Ну, хто ж його правильно прийняв к сведению, як говориться, розумієте? Хто? Ніхто. А це в цьому році, поки що вона отака була, я була спокійна. А це сьогодні встаю. Бачили, що тут? Ну тут навіть менше, а тут більше вже. Тому зараз я її викопаю, просто викопаю. І що мені з нею робити? Викинути її зовсім, щоб у мене її зовсім не було біля моїх квітів. Чи посадити в іншу десь сторону. Дівчулі, допомагайте, у кого таке було, що робити? Чи може її поливати хімією? Буду читати сьогодні, вичитувати в інтернеті, що робити. Може її полити чим. Щось, ну, буду вичитувати. Але ж діло в тому, що у кого є досвід. Бачите, вона і гарна, і здорова, і, і все. Ну, це таке щось мені не дуже подобається. Якщо це вірус, буду, звичайно, вичитувати, тому що, ну, а що робити? Якщо ні, то буду викидати. Оце таке, оце таке я купила. І я вам скажу, що за цю ж луковицю я ж дорого платила гроші. Це ж не думайте, що в цьому році вони у нас продаються отакі оці лілії всі по сто п'ятдесят гривень. Уже розквітші. Ну, які вже отакі, так? Які вже розквітли. сто п'ятдесят гривень, розумієте? Ой, мама дорога. Ну, коротше, оце ж таке. Купуємо, що купуємо іноді, поприносимо. Я вам скажу, у свої квіти всякую гадость. Особливо я. Що вже тільки тут у мене не було, що у мене не хворіло. Оцю гейхеру треба розділити, оцю треба розділити. Бачили, що твориться, що твориться. Так що, дівчулечки, я буду читати, а ви мені строчіть. Строчіть, що мені зробити. <laughs> Розумієте? Ой, мама дорога. Ну, бачили? Вона, я ж кажу, як так подивитись, то вона гарна. Але якщо оці у мене захворіють, і оці махрові будуть розквітати, і там у мене квітли просто темно-рожеві і жовті. Ну, не знімала. Щось я, цей Ютуб мені, мене, як говориться, настрій мені спортив, <laughs> то я нічого не знімала. Розумієте? Знімала, але щось мені ці відео не подобається. Тому, мої дорогі, казав колись Леонід Ілліч, хто дивився, дорогі товариші, товариші, дорогенькі мої, мої дорогенькі, що мені робити? Викопаю, зараз просто викопаю. Шкода викидати зовсім, але якщо це вірус, то таки прийдеться.
То таки прийдеться. Тому прошу вас допомоги, тому що якщо, ну, у мене хости тут, більш такі, а лілейники, ось бачите, хоч у мене ж вони вже доквітають, але ж вони ще ж є. Якщо, не дай Боже, то вони мені оце занесуть оцю гадость, то навіщо оце мені воно треба, правда? Отаке, отаке, сама собі роблю мороку, але ж я ж вам кажу, якщо це вірус, то буду викидати, мої дорогенькі. Просто буду викидати, тому що в мене і так цих лілій небагато, я ж кажу, не знімала. Переквітли, а я не знімала. Не знімала, то й все. А тепер <laughs> прийшлося. Розумієте? Ой, я не можу. Я не можу, бачили? Ну, що робити? Буду викапувати, тому що навіть те, що в мене є, я вам скажу, я не знаю, як навіть оці лілії, що в мене квітли, як вони в мене вийшли. Ну, якщо там у мене не прихотливі, то ці трошки прихотливі. І тут же у мене махрові є. Зараз, зараз я ж вийду, ви ж не думаєте, що тут так просто вийти. Тут якщо десь став, то іншу ногу поставити вже немає де. Бачите, отут у мене махрові будуть розквітати білі. Ну, на що? Це ж воно рядом ось з махровим, бачите? На що воно мені оце таке? Зараз срочно викопаю, то що в мене ці махрові захворіють. Ну, оці тут у мене теж квітли, оці, я ж кажу, неприхотливі. Це старі голландські сорта, вони були різного кольору у мене, але якось так уже я. Такі вони неприхотливі, але хто його знає, неприхотливі, неприхотливі, та можуть бути і прихотливі. Так, зараз, зараз, чекайте. Тут же треба десь поставити ж ногу. Тут же ж, бачите, як хожу. Ось між хостами, між хостами ставлю ніжку, <laughs> мої дорогі. Ну, це ж стільки в мене землі. Так, я вам скажу, що я і не хочу. Я і не хочу. Одна яблуня, і та листя вже сипеться, відсипається. Так, мої дорогі, бачили що? Бачили що? Ой, боже ж ти мой. Я ж кажу, оце махрова буде розквітати. Ось махрова дуже гарна. І оцей сорт, і такий ось бордовий у мене темні квітли, і все. Тому буду я зараз його викопувати, цю лілію, викопаю, зовсім поставлю її в інше місце. І якщо почитаю в інтернеті, а ви мені напишете, якщо її треба казати до побачення і дуже-дуже строго, то поїде вона десь в канаву. <laughs> Десь у канаву.
Так що, мої дорогенькі, напишіть, напишіть. Шкода, але, мабуть, придеться. Шкода, але, мабуть, придеться. Ой, Господі Боже, бачили, скільки тут цих квітів і ті постійно треба кропити, підживлювати. Що робиться? Що робиться? Колись посадять. Ми їздили до бабусі, оці різні, як же ж їх? Ой, мама дорога, георгіни. Як гарно квітли, і нічого не було, і помідори були гарні, і огірки гарні. А зараз усе треба кропити. Вік високих технологій. Оце ж таке. Так що, мої дорогенькі, бережіть себе, бережіть себе, тому що виживаємо, виживаємо. Дорослі люди ще трішки тримаються, а молодь. Але нічого, виживемо і вистоїмо. Вистоїмо, тому що Україна наша найкраща. Всім вам здоров'ячка, добра, нашим хлопцям перемоги і нам теж. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують, віддаючи за це своє життя. Дякуємо і низько вклоняємося. Хай завжди все буде Україна!